Росія частково закриває повітряний простір на три дні у трьох областях поблизу кордону України. За наявною інформацією, ворог закриває окремі ділянки повітряного простору в Липецькій, Воронезькій та Белгородській областях у період від двадцять другого до двадцять п'ятого серпня цього року. Військовий експерт Олександр Мусієнко пояснив, що це означає. Ми прекрасно знаємо, що у Кремлі схиблені на символізми. Звичайно, в ці дні, які важливі для кожного українця, вони можуть готувати неприємні подарунки. Ми це розуміємо, про ці загрози відомо, окупанти готуються до посилення ракетних загроз. Повітряні сили постійно нарощують свої потужності і можливості. За минулу добу над Дніпропетровщиною збито чотири ракети. Маючи такого цинічного і жорстокого ворога, треба готуватися і розуміти, ескалація і загроза ракетних атак можуть зрости. Саме тому відбулися важливі речі за попередній тиждень. Перше, це Росія підтягнула додаткові засоби П В О, це сталося через те, що була бавовна в Криму. Щоб вони не готували, наші ЗСУ готові до відбиття атак, сказав він. Раніше стало відомо, що окупанти стягнули десантно-штурмові підрозділи в Херсонську область, аби активізувати наступальні дії двадцять третього — двадцять четвертого серпня. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі інформаційного телемарафону попередив, що росіяни можуть обстрілювати міста України крилатими ракетами на День Незалежності двадцять четвертого серпня.